Площадка для дітей.
Хочеш відкрити прибутковий бізнес, звертайся в бюро держави.
От зараз е, спекотно, більше люди йдуть на вечір. Якщо на вулиці прохолодно, то ну, серед дня, типу, теж дуже багато людей.
Чекаємо зими.
<laughs> Да, чекаємо зими, поки у нас запрацює наша зона всередині, бо зазвичай зараз е, всі на вулиці.
Всі, всі на вулиці.
Да, прохолодні напої або коктейльчики, це у нас все на вулиці.
А на доставку щось замовляють?
Беруть з собою баскети, каву, відповідно, теж з собою завжди. Тут у нас зазвичай п'ють коктейлі. Кава завжди з собою в стаканчиках, і люди йдуть на роботу, люди йдуть додому. З собаками гуляють люди, теж беруть з собою чашечку кави і зраночку прогулюються з собачками.
А ви ж не єдина, виходить, кав'ярня в цьому Ж К.
П'ята.
П'ята. І одразу так справи нормально пішли.
П'ята. Ну, так, ми, нас багато людей знають в цьому Ж К, тому люди, <laughs> да, люди йдуть до людей.
Ідуть до людей. А ви як вважаєте, ви найкраща кав'ярня?
Я нічого не люблю на, на рахунок цього казати, бо є люди, які обирають місце до душі.
Інші.
Да. Морозиво, люди, діти йдуть по морозиво. Ми взагалі спочатку робили більш типу склон на дітей, але більше беруть морозиво дорослі. По пару людей на день от приходять одні й ті самі, типу морозиво.
А як е, закінчиться сезон морозива, що будете робити?
От як закінчиться, тоді побачимо, ще не знаємо.
Я вам підкажу, глінтвейн будете продавати і більше коктейлів гарячих.
<laughs> Ну, ну да.
Добре, дякую вам, щасти.
І вам дякую.